Все, далі не буду, так? Ого, що ти так запізнився? Ти знаєш, ти вже оштрафований.
Ти мені даєш. О! Три. Переводь, Петя, перебігай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Можна.
Тяжко.
Розворот, другий, швидше. Більше передачі.
Не знаю, що то свято може дати таке.
В руки, в руки віддаємо.
Вже 200 калорій.
Давай, давай, давай!
Тренування. Та класно, що нема що.
То далеко, підходь ближче. Ще. Ще, ще лівіше, ще. Ми вже готуємо. Ще.
Це сьоме тренування, ні одної вправи не повторили. Щоразу щось нове, і це високий професіоналізм нашого тренера. Він ганяє завжди нас, у нас ніколи немає легких тренувань. Знаєш, років 2-3 команду, це було інше, це були гравці. А тут у нас команда, на чолі якої отак грізно стоїть тренер і непорушно виконують всі його завдання. Це дійсно круто. Тому, друзі, всіх з Новим роком, ви найкращі, вболівайте, любіть те, що робите, і робіть те, що любите.
Сьогодні виграємо, а після кубка було прикольно. Люди прийшли, підтримали, гарний матч. Багато голів. Я думаю, що всім сподобалося.
Я хочу в першу чергу сказати, друзі, ця команда створена завдяки цим людям. Хемич Олег, Ігор Пастухов, компанія Simple Max, Тарас Ресей, Карпати. Я, моя компанія, Стоматологія Симфонія і Royal Coffee. Пацани, хлопці, дівчата, дякую, що ви нас підтримуєте. І в нас є оця команда. Все добре, але є все одна команда. Я 3 рази передівався на матч, ні разу ще не грав. Сьогодні знову передіваюсь, є шанс. Тренера немає, є шанс. Що?
Ми руки не міняємо.
Та давай я передінусь, вон. Дай за Харків Олегу, хай телефон. Кіски та якби. А як я поїду в Буковель, що буду робити? Ми вибрали, у нас в команді є одне прізвище, це прізвище Москалик, і воно все вирішує. Ну так, таку стратегію вибрали. Він вирішує, хто грає, він дивиться за помилками, він казав, що буде переглядати нашу гру сьогодні через то око диявола. І знову ж таки буде приймати рішення в подальшому, хто гратиме, хто не гратиме.
Синій, розіграш кутовий. Подивіться в першу чергу, як вони будуть стояти. Якщо вони стоять гравець з гравцем, треба удар зробити через блок. Цей наш блокує цього, цей автоматично Може піти сюди. Задача вийти.
Що типа я даю.
Прокат? Ну ти... Я знаю,
Здорово.
Давай! Петя, виростай, Петя! Середину, середину!
Ніхто не зустрічає. Натягуй собі і натягуй.
Не біжите в зону.
Ти пізно в нього йдеш. Ти сідаєш на нього, він тобі типу, приймає, розвертає, а ти тоді в нього типу несешся.
Назад швидше! Діма, швидше! Добре, Дім, працюй! Не спіши!
Щоб на обрізки не було.
Назад швидше біжимо, ніж вперед, блядь. Тільки що було 2 в 1 з королем. Діма, бери на себе груз лівої стрілянь.
Виростай, Діма! Діма! Король заблокує, король! Король заблокує!
Тут час не чистий, 5 хвилин.
Так, тут стоїть Стасік, вони тут король блок Ромку вибігає. Діма там штангу.
Діма, але дальню штангу.
Вибігти, вибігти.
Ром, не треба.
Бачили заміну?
Хорош, король! Кость! Що таке?
Та що таке? Бачиш, дивись, там м'яч забирає аут чисто.
Тут не йде!
Вова, Вова, затяни їх, Вова! Грай, грай, Тарік!
Взагалі, казали, ми не накриваємо там, даємо робити першу передачу, тоді вступаємо.
Нехай вони там біжать.
І от тут.
Куди ти підбіг? Та ти бачиш, він стоїть перед тобою.
Що то він мав кинути за верх, за голову чи ні? Він став переді мною, мав за голову кинути чи ні? Чи він мав в нього кинути?
Давай, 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 давай!
Біжи!
Хорош! Пацани! Хорош!
Єбать! Тайм-аут, тайм-аут, тайм-аут. Хай це, вже зміна. Молодці, ви молодці.
Хорош, Тарик.
Добив, молодець. Спокійно сьогодні. Ми все контролюємо, але сумбур. Нема тренера, бачиш, тренер дуже впливає на нашу команду. Треба його, Арман Романович, давай вертайся.
Якщо один. А якщо двоє, то я вдарю. Добре? Якщо двоє, ні, якщо двоє в стінці. Якщо двоє в стінці.
Бачиш? Сходь, я виходжу. Ні, ні, ні. Ні, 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 пацани, все нормально.
Що вчора грали хоча б з тим.
Але вони мають.
Ти за вчорашню гру?
Ні, за ту, що Так.
Що я кидав?
Команда міняється замість Діми, я залишаюся в цій четверці, ви четверо виходите, я з Петі на заміні. Міняє нас Олег, все, далі відповідальність на кожному з нас. Нема сьогодні відповідального тренера, нема. Сьогодні нас міняє Олег Хемич, він буде змінки робити, все слухаємося. Якщо він бачить, що там гра не йде і не міняє ту чи іншу людину, значить він не міняє. Вся відповідальність на Олегу. Тому працюємо.
Біля тебе залишався 10 разів.
Але там він був цей,
Ні, там просто є такий момент, що два гравця і ти все одно кидаєш туди.
Якщо, типу, наприклад, з цього кута, тоді, типу, якщо я лишаю м'яч, біжу звідси сюди, типу, ти просто перебігай сюди от це. Зразу, типу, щоб не було тут двоє.
Просто на третьому.
Щоб всередину двоє, типу, не йшли. Типу, міняємося містами.
Ти забираєш.
Що, зайдемо?
Давайте це з цим кутовим, типу, на третю, знаєте, теж, типу, не купи. Знаєте, пам'ятаєте, цей кутовий на третю?
Ну, що ти вбігаєш всередину,
Суперпас, суперпас, вони, до речі, досить непогано виходить, типу, суперпаси просто лавки не робиться.
Ну я не знаю.
Звідси, типу, так.
Я тебе вчора, блядь, прямо
Типу, от звідси ти забираєш, типу, гравця. Пішов передачу, цей сюди,
Вчора, бля, я під благо два рази біг, блядь. А?
Ти біг, але, блядь, тебе частково купував, блядь.
Такі самі, як ми, блядь.
Даємо водити і так само по Все.
Так, і біжимо. Всередину.
На другий
На три, чотири. Три, чотири.
Добре. Добре. Добре, добре, добре. Добре.
Сідай! Сідай!
Щуліка бачите?
Давай, Щурик є.
Пінайка. А ні, що там? Там пустенько вроді.
Роман! Грай, Олешко, грай!
Справа це наступає. Скажи, як хто грає, ти ж керуєш цим процесом.
Вовчик, ти залишився?
Я розумний гравець.
Зараз перша виходить.
Стріляй. Ти побігли всі за серед, а я лише кудись сам.
Крім короля всі по колу. Ромчик. Петя, за місце Ромчика.
Дайте дошку, пацани, дай.
Давай, Петя! Є, молодець! Все, всі відзначились.
Треба довіряти, так появиться впевненість.
Спокій, спокій, спокій. Петя, міняй, Петя. Це форвард! Форвард! Чи ж він за 3 хвилини 3 м'ячі забиває?
Мінус сітка.
Катя!
Ти його
Та ні, просто спокійно граємо. Треба такі матчі грати, щоб набирати впевненості, все буде добре. Віддача нормальна, так має бути в кожній грі.
Зробіть звідси благо. Сергій, сиди. Зробіть благо, Сергій поміняє.
Най ще грають, ми ще 40 секунд.
Що?
І ми 3 хвилини
Тоді з цього зробіть благо. Все, Ром, працюй. Молодець! Молодець! Зміна! Не йди, не бійся!
О, блядь! Це дав, спалив.
Ти зараз би червону получив і другу інтрижку. І на кубок ще й одна четверта, блядь.
Сергій, забери ще!
Став, Олег, став.
Та виграли, це основне. Будемо розбирати ігру. Хто не добіг, хто не допрацював, хто не віддав передачу. Думаю, що наш тренер <laughs> нам насипить вівторок. Штрафи будуть. За запізнення точно.